Роботи з відновлення будинку на вулиці Скіфській на фінальному етапі. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області. Ця п'ятиповерхівка була пошкоджена ворожими обстрілами двічі. Один з прильотів стався, коли роботи з відновлення вже розпочали. За результатами обстеження визначили, що будинок значних руйнувань не зазнав, тож ремонт продовжили. Нині працівники закінчують ремонт покрівлі, роботи з посилення балконних плит, водовідведення, з оздоблення фасаду та внутрішні роботи у квартирах.
Повністю, що ми зробили? Це ми е, фас, е, після другого влучання е, ракети, да, ну, шахеда, називаємо так. Да, ми робили посилення е, конструкцій першого, другого поверху в першому під'їзді з фасадної сторони. Е, Далі ми повністю виконали фасадні роботи, це зняли е, старе утеплення е, і виконали оздоблення новим утеплювачем.
За словами підрядника, роботи залишилось небагато. Це частково завершити утеплення, а також провести благоустрій території біля будинку та підключити комунікації. Відновлення будинку планують завершити до кінця року.
Це ще електромонтажні роботи, це водопровод, каналізація, опалення. Всі ці роботи ми виконуємо зараз вже на вирішальному етапі. До кінця року роботи всі будуть виконані.